Обійняти кожного. Саме під таким гаслом у Шостці створюють філіали клубу хібукі-терапії. Сьогодні місць, де лікують обіймами, стало ще більше. Відбулося відкриття нових локацій, куди зможуть приходити діти та отримувати таку необхідну психологічну допомогу у цей важкий час. Символічну стрічку в Юніті-центрі, де тепер є ще один філіал хібукі-терапії, перерізав керівник закладу.
Ми раді вітати всіх на урочистому відкритті нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», філіалу нашого хабу. І е, тут буде знаходитися наш хібукі-клуб «Капсульчатко». І ми хочемо передати таких хібукі директору клубу і пані Людмилі, яка буде займатися хібукі-терапією з дітками.
Дякую, дякую.
Дякую, задоволений.
І саме вам хочемо запропонувати перерізати нашу стрічку. Вона такого кольору, бо в нас такий саме зараз час, і тому ми і відкриваємо цю терапію для того, щоб дітки змогли якомога сильніше пережити війну з щасливим дитинством. Будь ласка.
Сюди зможуть приходити діти, аби відчути добро, тепло хібукі та відволіктися від важких думок, а також весело та цікаво провести час.
Сьогодні у нас відкрилася, з'явилась нова активність у вигляді психологічної терапії від хабу «Місце сили» із Хібукі Клабом. Приходити можуть всі дітки і їх батьки.
На ще одній локації організатори створили справжнє диво для дітлахів. Тут Ганна Бабак, волонтерка психосоціального хабу «Місце сили», влаштувала для маленьких українців незабутнє дійство. Діти не тільки познайомилися з хібукі, собакою-обіймакою, а й долучилися до різних активностей. Малювали, танцювали, робили руханки, спілкувалися між собою. Всі учасники заходу отримали незабутні емоції, солодощі та книжки від волонтерів. Залишать м'якенького хібукі у хабі не хотів ніхто. Як говорить Олена Чанцева-Коваленко, така психологічна допомога зараз неабияк важлива для дітей.
Вже сто хібуків працює по Шостці, в школах, в нашому хабі, в родинах військових, також в інклюзивному центрі, в центрі для діток з особливими потребами. Хібукі-терапія допомагає дітям пережити травму війни. І не тільки діткам, а й дорослим. Тому що коли дитина стикається з тривогами, з реальністю, яку ми бачимо, то її нейро-, нейросистема також е, зазнає змін в цей час. І для того, щоб дитинство діток пройшло щасливо, і працюють наші хібуки в Шостці. Ми висловлюємо велику подяку всім нашим спонсорам, всім людям, які допомагають створити такі осередки в Шостці, і радо запрошуємо всіх діток і всіх батьків на хібукі-терапію.
Заняття в обох філіях проходитимуть за попереднім записом. Щоб записатись на заняття і отримати додаткову інформацію, необхідно звернутися до волонтерів хабу «Місце сили» за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто вісім двадцять п'ять п'ятнадцять двісті шістдесят.
Іди обійму!